Ось такий, бачиш, ось вона і впала, ну такий цибок ще товстий дуже.
Дуже багато рідини, ага, в ньому.
Да, він, а де рву, де оце вже ось бачите як.
Оце я казала завтра вранці.
Та хіба ж я її всю вирву зараз? Трохи сьогодні, трохи завтра. Наскільки хватить сили духу. Бо оце вона хоч і впала, ну цибок ще дуже товстий.
Може ще й загнестися, як де скласти густенько.
Хай вона ще день-два, ще трошки. А де такий, а ось стрілка, диви зовсім.
Ага, була. Та було по дві, по три, по чотири стрілки було. Ну не так, як.
Ось цибочок вже, бачиш, він такий. Дуже-дуже він уже присох.
Ага.
Ну, а оце такий ще. Хай ще днів два й воно вирветься. Хоча він уже, ну, хай присохне, він уже ж користі ніякої цибулі не дає, просто хай присохне.
А він уже висихає, воно весь він просто горить на сонці. Ой, яка шикарна. Оце таку цибульку ми любимо.
Щоб довгенька.
І довгенька, ага. Ось яка. Це сорт Песо. Дуже гарна.
А ми її покладемо там за загін у нас під накриттям, вона ще лежатиме з цибками ще тиждень, а мо й більше лежатиме.
Коли руки дійдуть.
Да. Отак.
Так що.
Я зразу ніколи не обрізаю. Будемо ложити там, розстілати її, щоб воно в затишку, сонце туди не палитиме, тепло там, поки вона гарно не підсохне. А тоді аж я обрізаю. А так я не обрізаю.
І зроду не обрізали. Скільки я пам'ятаю, як малою була в гараж. Машину виганяли, а у гараж клали на тому дворі.
Ну, а тоді, як вже вона полежить, мой тиждень більш, тоді обрізала.
А тоді аж обрізали, да, я не за те, що, а зразу не обрізали.
Ні, ні, зразу ми ніколи не обрізали.
Треба, щоб хай полежить. Це ти вириваєш зараз таку, яка попадала ще днів 3 тому, 2.
Да, вона більше, ніж днів два попадала, вона вже мой
А є така, що впала, напевно, ось сьогодні, бо вона ще більш свіжа.
днів і п'ять уже лежить.
А ця впала вже раніше, бо вже... А, чутно. Яка впала сьогодні, наприклад, вона ще така сочненька. О. А рветься як, ма? Туго?
Ні, не туго рветься.
Ні?
Ну, треба старатися вирвати її, якщо вже попадала, вирвати до дощу.
Ми її вже останнім часом і не пололи.
На завтра в нас стоїть грозовий дощ. Не знаю наскільки, ну стоїть по погоді грозовий дощ. Тому що якщо вже вона оце впала і такі цибочки, все такі в неї вже, тоді дощем намочить і вона буде гнести. Зимою вона погано буде зимувати, вона буде гнести.
Ну, покаже. Поки рву так, а завтрашній день наступить, ми будемо робити усе по-новому. По других правилах.
Ну, на сьогодні також стояло у Фейсбуці штормове попередження.
Як вийде. О, бачиш, вона вже готова, щось його. Її підсохнуть і все.
Угу.
Оце дивися, де була стрілочка, ти й зламала. Вона ще, дивися, вийшла.
Ага.
Уже без квітки, ну вийшла.
І толку з неї.
Та ніякого толку з неї немає. Ну який з неї толк? Це в цибулині, де стрілочка попадає збоку, там ще буде. А де всередині, бачите, який з нього толк? Нема ніякого просто.
Боже, а скільки я цьогоріч читала відгуків, мені попадалися, що отак пострілкувалося, люди також замовляли на зиму садить. І вся отак пішла стрілка, що з середини, не збоку. Скільки затрачено грошей, роботи для тієї цибулі. Ми вже останній час її не пололи.
Та куди її сапоги?
Ну, не дуже заросло, бо дощу немає. Ну, хоча берізка он пішла. Берізка пішла. Ще ось наш часник треба викопати. Це наш. Це весь буде на розведення. Мама сьогодні он вирвала чи викопала головку. Ось. Так там. Я на чотири зубки, так там от, ну свій, от такий, не то що голландський.
На чотири зубки, мабуть.
Як зараз кажуть, свої найкращі оті сорти огірки, як раніше були. Часник, полуниця ж та сама.
Ух, куди не підеш і сапа на городі.
Цибулі гарно цьогоріч буде. Ну, ми любимо цибулю. Любимо. Я була в Конотопі навіть без толку, скільки вона коштує зараз. Так що, оце вже такий перший.
Ти знаєш, його не вирвеш цього часнику.
Ага, перший відчутний оце урожай.
І сьогодні ось пройду, де така дуже підсохша, що це бочок підсохший. Вирву, а та ще хай полежить, а цю отак ось візьму, поваляю, щоб вона не викабенювалась, а виконувала правила.
<laughs> Що треба лягати.
Ну а що, вже пора й перепорилося, доки ж уже Івана Купала на носі, Петра Павла скоро.
Доки вже.
По наших церковних старих святах.
Якраз такі періоди завжди і
А побачу, як завтра находитиме, так захвачу всю підряд. Як дощ буде находити. То понамочує ципки, так.
носить тут недалеко.
Що буде, те й буде. Отак.
Головне, що вродила. В тому році в нас дуже багато, ми у іншого продавця замовляли, так дуже багато пішло у стрілки. Хай більшість
Половина на городі осталась.
із них і бокові були. Ну, цибуля ж де й боковий, вона ж уже така ж не виросте.
Біла, жовта така цибуля ще більш-менш була, а біла і синя.
Синя, о, то страшне було.
Пошти я сама її копала, пошти вся на городі осталася. Стрілками, стрілками, стрілки всередині, всередині, ну дуже багато було. І сей годон, дивися, стоїть. Одна, і друга, і третя, і четверта, і п'ята, і дві викинула, шість.
Ну, не вся.
Ну далі дивися ж, нема ніде й однієї стрілки там.
Там нема, там не було.
Це в оції в первої було, ну хай десяток на 3 кілограми, ну не кожна цибулина.
Да. Так що сезон почали. Надія Миколаївна почала сезон цибульки.
А цибульку я люблю, для мене це спеція сама перша.
І для мене.
І часник люблю, ну часник трохи серце не приймає. Хіба так.
А цибулька це.
А цибуля і в сирому, і в жареному, і в супах, і в борщах, і тушена, і в котлетах, і ну, скрізь куди можна, скрізь сую.
О, це їй буде тут кайф. А не буде оце дощем забивати?
Ну, завісимо.
А он, завісимо.
Там же було, то я загадала хлопцям, вони відкрили.
Ну, так, як і часник розкладала я, так само.
Розкладемо так її. Як вийде.
Аби не густо одна не на одній.
Феншую не додержуємось. Тут, аби невеликою кучею, щоб вона не була товста.
А, красива ж яка.
От. Що вміститься, що не вміститься. Головне, щоб вона не була на сонці. Її тут і жарко, звісно, буде.
Швидко посохне.
Посохне. Ну, щоб вона не була на сонці. На сонці вона попечеться. Отак. Гривень по 40 цибуля точно. Зараз.
В тому році в розпал сезону, да, у
Ну, це на кілограми осінню оптом буде дешевше, ну не так, як ми раніше брали.
30, 29 саме дешевше, по-моєму, тому році була в кооператорі. Це найдешевший магазин, який є в Конотопі. Це дешевше ніде більш не купиш.
У сітці, що я тобі помню, телефоную і кажу, ма, сітка цибулі виходить 535-575 гривень, отак.
Любо глянуть.
Тому що по-різному напихають, де 15 кілограм у сітці, а де і 19.
19 година вечора, аж жарко, дихать нічим.
Дуже.
Овечки їсти не просять. Там трошки поклала, воно, бідне, їло не їло, вже попадало, та мухи кусають.
О, да.
Страшне.
А ті вівці, що я раніше в відео розповідала, де ми їдемо на Конотопі, вони завжди на сонці і не стрижені, пострижені.
Це в сусідньому селі.
Пострижені. Це вперше за не знаю скільки років, що вівці пострижені.
В сусідньому селі.
Але вони на сонці постійно. Ми їдемо з Конотопу 12 година дня, і вони на сонці.
Страшне, дихать нічим і все. Як там? Як у селі хоч кущів більше, вітерець, наче як там у містах люди переживаєте ви цю спеку. У нас теж у будинку жарко, на ніч відкриваємо всі вікна, добре, що стоять сітки, щоб насікомі ніякі не залітали. І спимо вікна відкриті, бо теж ще не можна нічого й включити. Вітрячок той, вітродуйчик, світла немає, мінус 4, плюс 2.
Що вдень, що вночі.
Що вдень, що вночі в нас уже днів скільки, ось, мабуть, з тиждень, мінус 4 в таку жару, мінус 4, плюс 2. Коли б і зайшов би в хату, так включив би що-небудь. Ну, спасаємось водою. Уранці попоравсь душ, в обіди попоралась душ, бо невозможно, от корови виходиш, наче з пекла. І очі заливає. Ось такі справи у нас.
А я переживала весною, що цибуля довго сходить.
Наші переживання всі, думаєш, гадаєш, і всі марно.
Угу. Тоді думаєш, чого переживала?
Все рівно по-нашому нічого не буде, переживай, не переживай, все рівно як Бог дасть, так і.
Ах, яка, оце ж таку так зручно різать. На дощ, ой, яка гаряча, можна сказати.
Та наче й малувата.
Малата? <laughs> Хватить.
Хватить.
Більшої не хочу. Купували сітку років не тієї осени. Ну, це буде 2 роки, напевно, да?
Якраз одна цибулиночка на зажарку.
От таке. Ага, хороша. Хороша. Наша отара невеличка. Закривайся, <laughs> щоб ноги не топтали.
Три ягниці, ось вони спереді всі. То їхні дітки, а он позаду баран. П'ятеро діток. Ох, мої хороші. Ага, сінник там закритий. За сонцем нічого і не видно толком. Що, Тімочка? Що, мій хороший? А? Брики-брики. Ага, дівчата, я знаю, в курник по зерно. Зараз, аж бігом. Ну, Бійка, ти хоч і улюблена моя, йди. Не дам, не пущу. Не пущу. Ага, туди сходи. Цибулі захотіла. Вечеряйте. Аж пилюка піднялась.
У загоні у вівців такої жарко, да, душно, ну такої вонючої задухи немає. Тому що оті дірки ото підкривали. І дивись, казала хлопцям, підніміть оте біле, щоб не падало.
Ага.
Ні, вже треба ж. Так воно протягує ще, як вітерець, тут повітря в них не застоюється. Ну, а от жарі ж ніде не дінеться все рівно. Що жара, мошкарня якась.
О, водички вже підпили, що я ставила.
Да на ніч тоді ще долить. Жара, мошкарня, ж од нього не можна ніяк. Це природньо літом. Ми теж страдаємо так само, як і тварини. Ніде не сховаєшся. Сядеш корову доїть, так не знаєш, як її бідну подоїть. І липучки в сараї висять, і її обробляємо. Ну, а все рівно, як не обробляємо, а мухи пристають. Думали, одна корова буде в сараї, що свиней не буде, так цей мух мало буде. Да, одинаково лізуть, як.
Ну, мушки кусають за вим'я. Зате зимою вам, дівчата, не холодно. До зими ще обростете.
Фух, жарко.
От як не як, а оцей баран самий кращий. З усіх, що нас були отут.
Чимочка? Чимінка, Чимочка. Ой, Боже.
О, тихоня такий. Спокійний.
У нас усім тваринам, яких ми не тримали, навіть даже і свиням були імена у нас, пам'ятаєш, ще в вашому дитинстві, як свиноматки були.
Були, да. Були, були. Були. У нас було 20 овець, і у кожного ім'я було. І тут є.
Свиня, свиня Анфіса була, кабан був Федун, <laughs> свиня була Феня.
Угу.
Усім імена давали, і коровам, і телятам, і всім.
Я теж стою, ось чого камера труситься, ногами перебираю.
Мухи страшні, ноги ж потні. Все тіло жарко. Ніде не сховаюся, ні вдень, ні вночі, о 5 годині ранку. Та ще 5 нема, без 10 5 виходжу на двір на молоко. Молоковоз їде 20 минут на шосту. А мені ж треба його винести, вилить у відра. І то вже. Виходиш так, наче кажеться, свіжо. А тоді 5-10 хвилин і вже спина мокра. Хлопці поїхали по сіно, ще привезуть сіно, будуть носити. Ну, зате висохло без дощу живо. Трава. Ну, добре, хоч є чим що їсти давати. Бо не накосиш ніде, кроме на своєму городі.
Все погоріло скрізь. То постаріло, старого й не хочуть їсти.
І по такій жарі лазить десь по кущах, по чужих городах, по обніжках, нема духу. То поки не так жарко було, і воно було молодша паша. А стовин так накосиш, а зараз. Хлопці он тракторець завели, прицеп причепили від машини, поїхали на своєму городі, накосили. І скотина їсть, і овечки.
Он який апетит у барана.
Ну, не чіпляється биться.
Не чіпляється, наче поки молодшенький був.
Дивись, це ж йому вже скільки, 2 годи?
Год. Він торішній.
Чи год, а, год цією зимою був.
Ну, другий.
Ну, другий год, другий вже.
На другий рік повернула.
Ну, не бігає слідом, щоб так нахально, як ті бігали.
Ні.
Не можна було пройти.
Ні, він хороший.
Тільки розвернувся, і він тобі вже під зад.
І стригли його, він не бекав. Ягниці ті бекали постійно, він мовчки.
І що саме головне, без роги.
Угу. Трохи пручався, і то майже не пручався, так як ягниці. Ох, уші закладало, як вони кричали. Наче я їх різала по-живому, а не шерсть.
Ми з доцею баранину любимо, дуже любимо. Я із свого дитинства звикла до м'яса, до баранини. І доця із свого дитинства, бо мама старалася.
Угу.
І в 88-му році завели вівців, потім звели.
Воно, навірно,
Тоді в 2008-му знов купили, завели, розвели, знов звели.
Награлися, наче дуже важко, худоби багато, чоловіка дома не було, а їх треба було й пасти. Ну, і дві корови було, і телята, і вівці, і свиней десяток, і кінь був, і птиці в нас багато тоді було.
Птиця.
Це
Тоді б канал відкрить.
тоді було в нас двір, у дворі ніде було, це ще на старому дворі. А коло всього ж треба було ходити. Ну і вирішили збуть. А тоді ось, в якому це я році, доцю? У 19-му у людей були, я пішла поспитала, кажу, нема вас на продажу?
19-му. Восени.
Є. Ну і так ми купили то дві ягниці.
Воно, напевно, хто з дитинства, чим батьки до якого м'яса привчили дитину, ну як, що було на столі у кожної сім'ї, те і їсть. Ну, як монголи конину їдять з дитинства. Для них це нормально.
Моя доця що пам'ятає? У духовці чугун.
Чого? Мені здавалося тоді, що 20-літровий такий здоровий, наче баранина. А мухи заїдають просто.
Та робимо і шашлик, ну в основному так запікаємо то в рукаві, маринуємо, то так у духовці. Я вам скажу, коли тримали багато птиці, були в нас і бройлери, то ми робили ковбаси.
Угу.
Кишки ми купляли. Ну, були і свої, як свиню ріжемо, а так ріжемо овечку, ріжемо птицю, додаємо сало. І такі ковбаси були. Поробили, в морозилку поклали, і коли схотіли. Ну, це м'ясо на любителя, хто любить яку. Як хто не любить, а ми дуже любимо його.
Так.
Таке м'ясо.
Хтось їсть свинину, хтось курятину, хтось індичатину, хтось без качок не може жити. Кожному своє.
І скажу вам по правді, можна вигодувати без зернових. Є в кого дають.
Ми соски двох вигодували в 2022-му.
І як є зернові, дають і кукурузу, і ми давали, особливо коли було багато, і давали зимою сіно, і буряк, і качани кидали, там як овес, чи ще щось сипали.
Он залізла всередину з тієї сторони з боковинки.
От. Ну, якщо є гарне сіно, ми ніколи зернових не даємо. Хіба як мама з маленькими дітками, тоді да, даємо. Бо її ж треба чимось годувати, маленьких діток. От, щоб було молочко і все. Хоча у моєму дитинстві, коли мама поралась на фермі телят і рядом був сарай із овечками, ніхто їм зернових ніяких не давав. На дному сіні стояли. Ніколи я не бачила, щоб вони з'їли якесь зернове. Сіно, солома, сіно, солома. Літом паслись.
Так подивитися, наче і косточки де випирають, і все. Це не худорба, це для овечок нормально. Для любої тварини. Вона не буде як колобок. А заріжеш, так ще і курдючого сала на ній багато. Не знаєш, де його дівати, бо м'ясо їмо, а жир аби хто знаходить.
Все, вечеряйте.
Піду ще полазю. Ну, ще пару відер.
От таке. Третє відео за вечір спонтанне. <laughs> Не знаю, коли, як, в якій послідовності. Чи всі сьогодні завантажу, чи щось на завтра залишу.